Всім доброго дня! Продовжуємо розбирати кардиган з аранами. Вибачте, попереднє відео перервалося через <laughs> те, що в мене закінчилось місце для його збереження. Зупинилися ми на тому, що після резинки, яка мала двісті шість петель плюс дві кромочні, ми переходимо на в'язання вже візерунку кардигана. У нас буде шість фрагментів, оцих шість рапортів по петлях, кожен з яких має тридцять вісім петель. Тому при переході на це в'язання нам потрібно на кожен рапорт додати по шість петель, за виключенням одного рапорту, де ми будемо додавати тільки чотири петлі, бо дві ми вже додали для того, щоб у нас була симетрична резинка. Починала з лицьових петель і закінчувалась лицьовими петлями. І додавала я ці петлі в середину жгутів ось на початку схеми. Получається, отам, де перекид. Тут у нас планка задіяна шість петель, тут я нічого не додаю. Перші оці три петлі, вони так і є, беруться з цієї планки. А ось в цей жгут вже я додаю, ось бачите, ось додана петля. Як додавати такі петлі, залишу відео в описі. Як от робити ось такі додавання. Так. І от в кожному ось тут теж ви можете бачити зверху, от тут знизу при перекиданні також додано. Тобто ось шість петель. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так само з іншого, ось тут. І ось тут я додавала по шість петель, по петлі в кожному жгуті. Ось тут, ось в цьому, бачите, я собі спеціально відмітила ось цю косичку, бо отут я додавала, тут додавала, тут додавала. Ось тут дві петлі, які я додала в резинку для симетрії, я не додала. Ось тут, бачите, взяти ось дві петлі і третя, і тут три петлі без додавання. І далі ось тут додала, получається, в цілому у мене тут чотири петлі на цьому рапорті тільки додані. І тут е, також додала.
І тут також так само, ну, симетрично додала. Все, значить, в результаті ми отримали скільки петель? двісті вісім плюс тридцять чотири, це виходить двісті сорок дві петлі. І дві петлі кромочні, всього виходить, ну, так і є, двісті сорок дві петлі. двісті сорок дві петлі на спицях. Значить, планки у нас забирають по шість петель, ось ці. Отут шість петель. І, виходить, половина планки також от приймає участь в цих переплетеннях. Тут е, нема. І, ну, і дві кромочні. Тобто під візерунком у нас двісті двадцять вісім петель. От якщо поділити на шість, то якраз тридцять вісім петель виходить в візерунку. Це <laughs> ми себе проконтролювали. Ось, далі, коротше, я в'язала просто цей візерунок, щоб пройти перший рапорт і зрозуміти, чи буду я його робити, цей кардиган, коротким, там якось як курточку маленьку, чи буду робити довгим. І от з урахуванням того, що такий великий, бачите, виходить візерунок, великий такий рапорт по рядках, і оці переплетення, щоб вони були, ну, гарно видні, я вирішила, що кардиган буде довгим. Зараз я поміряю. Ось виходить по рядках, ну от, ось цей трикутник, бачите, оцей фрагмент, або оцей хрестик, виходить двадцять два сантиметри, двадцять два сантиметри. Тому якби коротку не буде гарно видно всієї краси цього візерунку. Я вирішила, оскільки мені кількість ниток, кількість пряжі дозволяє робити великий, я вирішила робити довгий цей кардиган. І тому, якщо б він був короткий, я би не робила кишені. А оскільки він буде довгий, я дозволила собі зробити кишені. І для кишені, виходить, ось при вив'язуванні цього візерунку на двох рапортах, вони другі з, кін... ну, з боків, ось, виходить, перший, бачите, і ось другий. І з цього боку так само.
Перший і ось другий, оці другі ем, рапорти, другі з, з кінця, з боків, е, я зробила кишені. Кишені якби, ну, прорізні, да? Для цього е, е, при вив'язуванні візерунку сорок вісім рядків я в'язала повністю по схемі всі рапорти, а в сорок дев'ятому в цих двох е, рапортів, які я виділила під кишені, я перейшла на резинку два на два, е, використовуючи той самий метод. Тут я додавала в жгутах петлі, а тут я їх скорочувала. Ось видно, я пров'язувала в жгуті перші дві лицьові петлі, петлі однією лицьовою петлею. Ось тут, ось тут скорочення. А ці, виходить, у мене так по візерунку там і у вас, в принципі, воно теж так і буде. Получається, тут жгути по три петлі, а між жгутами по дві петлі. І тому зручно дуже перейти. Отут єдине, що потім ще буде зроблений перехід. І, ну, по візерунку ви там вже додасте так, як правильно. От. Е- і ми тут далі в'яжемо резинку. Получається, якби ми скоротили шість також, да? шість петель. Да, ось, получається, раз, два, три, чотири, п'ять і отут шість. шість петель скоротили для того, щоб перейти на резинку два на два. Тут у нас, бачите, шість петель, тому просто тут, ну, виворотні дві. Тут просто в'яжуться дві лицьові і тут дві виворотні. Ну, тобто, в принципі, да, от дивіться, наче все гармонійно. Ну, мені подобається <laughs> цей перехід. Ось, і ми в'яжемо до кінця, ем, не до кінця рапорту по схемі, а до цього перетину. Це у нас, виходить, повністю е, рапорт. І ще до п'ятого лицьового, п'ятий лицьовий рядок, отут оцей перекид відбувається. От до цього ми і в'яжемо, виконуємо на всіх ем, інших рапортах, ми виконуємо візерунок до кінця, до цього перехрестя. А тут ми в'яжемо резинку два на два. Ну, от єдине, що от продовжуємо ось цей жгутик вести до перехрестя також. Воно по схемі логічно і зрозуміло. Я не думаю, що ви заплутаєтесь, і впевнена, що, в принципі, гарно все зробите. Ну, у будь-якому випадку обидва, <laughs> обидві кишені я вже закрила, і тому показати от саме ось цей момент у мене немає можливості. Тут я просто в якомусь ось рядку, бачите, отут зробила перекидання, і просто вони всі в'язались лицьовими, оскільки тут у нас буде перекидання три на три лицьовим, лицьов, ну, цих жгутів. Ось. Е, і потім в цьому п'ятому, п'ятдесят сьомий рядок — це від початку візерунка, а тут це, виходить, п'ятий рядок нового вже рапорту по рядках. В п'ятому, коротше, рядку схеми ми закриваємо, оці рапорти ми всі в'яжемо, а на кишені оці резинку ми закриваємо. Закриваємо всі петлі. Закривала, звичайно, для того, щоб далі мати можливість продовжити в'язати. В принципі, теж наче непогано. Ну, тобто, звичайний оцей спосіб <laughs> закривати петлі, який всі знають, тобто не голкою ніяк, ну, пров'язуєте і перевдягаєте її на попередню петлю, пров'язуєте і перевдягаєте задню на передню. От, ну, абсолютно звичайний спосіб. Так, і потім тут, виходить, в'язання якби зупиняється, і ми повертаємось до першого рядка візерунка з виворотної сторони. Ось так набираю я петлі от внизу на цьому другому рапорті від краю, на одному і на другому набираю мішковину кармана, кишені. З цього боку залишаю довгий хвостик, щоб потім можна було пришити. І набираю сорок петель, так, щоб в'язати лицьовою гладдю всередину мішковини, всередину кишені. І в'яжу лицьовою гладдю сорок шість рядків. От просто прям записую собі, рахую, щоб не помилитися, сорок шість рядків. І після сорок шостого рядка Ось цю я вже закінчила, бачите? Після сорок шостого рядка я починаю виконувати сорок сьомий рядок по схемі візерунку. Ось так розподілила. Тут, виходить, нічого не потрібно додавати, оскільки ми одразу набрали сорок петель, це тридцять вісім петель візерунку і дві кромочні. І, відповідно, просто ми беремо і починаємо на цих тридцяти восьми петлях робити сорок сьомий рядок схеми. І закінчуємо, виходить, до кінця, ось до того самого місця, де ми зупинили в'язання основного полотна кардигану. Це п'ятдесят сьомий рядок в загальному підрахунку або п'ятий рядок схеми, якщо спочатку, другого рапорту. Ми зупиняємо в'язання ось після, ось, бачите. Тут, виходить, ми перекидання не робимо, але у нас ем, є, ну, якби петлі підведені сюди, вже під кінець оцих жгутиків. І далі ми приєднаємо це в'язання до в'язання основного полотна. Оце я вже докладно покажу в наступному відео. І почнемо далі в'язати цілком, продовжувати в'язати основне полотно кардигану. А тут оці боковини мішковини потім пришиємо. Все, ну, начебто зрозумілий <laughs> обсяг роботи і обсяг пригоди. Воно насправді нічого складного, треба просто ретельно, уважно і, ну, кропітка робота, а так, хоча нитка товста, виконується швидко, якщо ще там, ну, це не якийсь складний ажур, який потребує там постійного рахування, постійної уваги, тому прекрасно це можна робити під якийсь фільм, серіальчик або книжечку аудіо, що вам подобається, там, як фон мати <laughs> під час своєї роботи. Все, значить, з цим зрозуміло. Зробили закриття петель на кишені тут, і тут на цьому місці, от на цьому рапорті, вив'язали мишка, мішковину кишені, так? І перейшли на візерунок, так, щоб от якщо трошки тут воно якось відійде, то, ну, як візерунок продовжується, да? Нема контрасту. Ось. І На короткому кардигані я б це не робила, тому що тут от, от, ну, дуже товсто виходить. Мабуть, так само товсто, як на а, цих кардиганах, які щільно-щільно там зав'язані аранами, от, ну, як у Кучинелі, наприклад. Дуже красивий візерунок, але дуже-дуже щільний, дуже такий прям, ну, може, якщо з м'якого кашеміру в'язати, але все одно буде дуже теплий. Так, все, на сьогодні все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення.